Дитинство, літо, сонце і тепло, неначе вчора, ніби ось недавно. А може, й літа того не було, а може, час щось переплутав вправно? Село, бабуся, клуня й рідний двір, кругом горіхи й вишні, мов дівчата, старезний віз тихесенько скрипів, і пасся коник близько біля хати. Бабуся сива нам варила борщ, цідила молоко пахуче в глечик, любила літо й тихий теплий дощ, і днями все товклася біля печі. Бабуся Соломія, літній день, город, картопля і шовковиць злива, співала українських нам пісень, а ми були захоплені й щасливі. І Павлів день зустрічала, як могла, і хату чепурила, і в городі, і знов варила, прала і пекла, і давала лад і в клуні, і в господі. А літо бігло, стигло і цвіло. Бабуся все встигала і казала: прийшов Петро, тож знай, забрав тепло, та все добра й любові нас навчала. Вже відцвіло дитинство в тім селі. Нема бабусі, вже й літа на зиму, та все несуть на крилах журавлі ті спогади, ту пам'ять незгасиму.